Державна зрада. Служба безпеки повідомила про підозру в державній зраді уродженцю Тисменицького району Івано-Франківщини, який перейшов на бік ворога під час повномасштабного вторгнення.
СБУ зібрала докази державної зради уродженця Тисменицького району Івано-Франківщини, який перейшов на бік ворога під час повномасштабного вторгнення. За даними СБУ, чоловік 69-го року народження за часів СРСР проходив строкову службу на території Росії. З 94 по 2001 рік служив у міліції Івано-Франківської області, звідки його звільнили за порушення дисципліни. Через деякий час він переїхав на схід України. З 15 по 19 рік служив у Збройних силах по мобілізації та за контрактом. При цьому двічі був судимий за самовільне залишення частини. У певний час в чоловіка почало формуватися упереджене ставлення до України, її цінностей та шляху розвитку.
З часом у чоловіка сформувалося упереджене ставлення до України, її цінностей і напрямку розвитку. У листопаді 2023 року він разом з іншими новобранцями угрупування «Каскад» присягнув на вірність Російській Федерації.
У 2023 році, перебуваючи на окупованій території, він приєднався до складу російського так званого добровольчого батальйону імені Богдана Хмельницького. Це формування створено російськими спецслужбами для ведення підривної діяльності проти України. Воно комплектується військовозобов'язаними та правоохоронцями, які перейшли на бік ворога. Після злагодження батальйон Хмельницького приєднали до так званого оперативно-бойового тактичного формування «Каскад» внутрішніх військ МВС ДНР. У листопаді 23-го року бойовик склав присягу на вірність Російській Федерації разом із іншими новобранцями угруповання «Каскад». СБУ встановила, що в лютому-березні 24-го року він брав участь у бойових діях проти Збройних сил України в районі Великої Новосілки Волноваського району Донеччини. Слідчі СБУ повідомили йому про підозру за 4 статтями Кримінального кодексу: державна зрада, колабораційна діяльність, участь у терористичній організації, участь у діяльності непередбачених законом збройних формувань. Ці злочини караються позбавленням волі на термін 15 років або довічним із конфіскацією майна.
Також підозрюваний під час служби у батальйоні Хмельницького давав коментарі та інтерв'ю російським пропагандистам, де закликав Збройні сили України скласти зброю. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.